Всім привіт, це Діма з Ногибоги, і сьогодні ми будемо говорити про бренд, який, здається, ще ніколи не з'являвся в Ногибоги на оглядах, хоча я бігав в цих кросах в бренді, в кросах цього бренду колись дуже давно. Говоримо сьогодні про Merrell Agility Peak п'ять Gore-Tex.
Ноги боги.
Чому саме про них? Ну, тому що вони офіційно продаються в Україні, тому що це відомий бренд з довгою історією. А чому саме ця модель? Бо це топ лінійки, тут дійсно є про що поговорити, і це гортексна модель, тому що на вулиці зима. А я останнім часом дуже зацінив кроси з гортексом і утепленням, саме для бігу зимою. Раніше бігав в літніх, а зараз розумію рівень комфорту, який мені приносять технології, і переключився взимку на Гортекс. Ну і ще не одному мені вони так подобаються. Наприклад, ця модель виграла нагороду на ISPO Awards, це поважна спортивна виставка. Кожен раз, коли я тестую кроси, спочатку заходжу на сайт виробника і дивлюся, що вони про них пишуть. Деколи дуже мало інформації, а тут прям класно багато всього написали. Ось що вони кажуть про призначення цих кросів. Вони призначені для стежок з великою кількістю перешкод та хащів. Часті зміни швидкості, напрямку та вертикального руху. Ну, коротше, загальний такий опис. Бігав в них я як в лісі по стежках, в парках і навіть в гори з собою брав. Давайте, як завжди, почнемо з технічних характеристик. Перепад них шість міліметрів, що вже незвично, бо найчастіше зараз вісім чи десять. Тут в п'ятці тридцять один, а в носку двадцять п'ять. Шипи. Про них ще поговоримо далі детальніше, але вони п'ять міліметрів. Вага двісті дев'яносто чотири грами в моєму розмірі. І це з мембраною, а вони з мембраною бувають трошки важчі. Не вони, не ці кроси, а взагалі. Як правило, у мене сорок перший з половиною розмір, але ці підійшли сорок другий. Тому зверніть, будь ласка, увагу, коли ви будете міряти кроси, що вони можуть бути трошки відрізнятися від вашого звичного розміру. Переходимо до верху кросівка. Крім того, що тут гортекс у всій цій частині, я ще про деталі розповів. Вони виглядають на мій смак досить класно, особливо враховуючи той факт, що в них є багато різних кольорів і типів. Є без мембрани, є з мембраною, є різного рівня висоти для снігу, там багато всього, подивіться. В передній частині на початку шнурівки ось тут є кільце для гейтерів, і позаду в них є також ліпучка для тих самих гейтерів. Я не бачив, як вони виглядають, саме гейтери, бо в нас їх немає. Язичок.
Навіть тут є що сказати, крім того, що він невеличкий, отакий от і зручний, і вшитий всередині, він ще й зроблений з матеріалу, який погано абсорбує вологу і краще сохне. Таке враження навіть складається, що там і в носочку, і ось тут така сітка з тонкого, але щільного піноматеріалу якогось. Це особливо важливо для кросів з мембраною, особливо в тих місцях, де немає самої мембрани, ось тут і ось тут. Але в звичайних кросах без мембрани цієї моделі також такий матеріал використовується. Цей самий матеріал, як і в язичку, використовується на верхній отут частині. М'який, приємний. Зверху на язичку є отака от резинка для шнурівки, але шнурки самі по собі вони досить короткі, тому в мене ніколи не було потреби їх туди ховати. Я, як правило, жаліюся, що шнурки занадто довгі в кросах, а тут навпаки можна було би трохи, е, трохи їх довшими зробити. Дуже цікавий також елемент, який мені дуже сподобався, це звичайна петелька оця, для того, щоб зручно було взувати кроси. Мінімалістична за рахунок того, що це резинка і вона не теліпається, і зручно можна одягати кроси. Дуже класно. Спереду захист від каміння і ударів працює добре, з цим не було проблем. Всередині, як вони? На сайті виробника зазначено, що тут устілка Clean Sport N T X, щоб це не означало, зі спеціального матеріалу, який контролює розповсюдження бактерій і, як результат, неприємного запаху. Можливо, але зовні вона схожа на звичайну устілку. А от що цікаво, так це те, що устілка не витягується. Я зараз спробую це зробити, але раніше не міг, тупо не можу витягнути, там воно приклеєно. Це важливий елемент, особливо в кросах з мембраною, бо ваша нога може трохи більше потіти, от як і зараз відірвав, реально підклеєна. А це означає, що під устілкою збирається додаткова сіль, тому устілку треба прати, щоб кришталики солі не працювали як абразив і не використовували, і не вкорочували віку вашим кросівкам. Ну, тут є якісь отвори для вентиляції, але зовні схоже на звичайну устілку, тому можете сміливо віддирати <laughs> від кросівка і що, і прати її, як і інші частини кросівка. Переходимо до мідсолу, до середньої частини кросівка. Зовні він тут, от, особливо спереду, трохи покоцався, бо я бігав не в горах і по камінюкам також. Але це фарба, її не дуже шкода, хіба може тільки з естетичної точки зору. Сама ж піна м'ягенька і дуже комфортно почувається нога в цьому кросівці з цією піною. Вона не надто м'яка, а радше пружна. Тобто вона достатньо амортизує і при цьому проштовхує вас вперед.
На сайті дивно написано про Rockplate, пластину, яка захищає ногу від протикання каміння е, чи чогось гострого. В описі написано, що Rockplate є, а коли дивишся порівняльну таблицю з іншими моделями в лінійці, то написано, що немає. Перевірити, е, розрізавши кросівки, я не наважився, бо ця модель мені дуже сподобалася і я хочу продовжувати в ній бігати далі. Але скажу вам, що в горах на камінні мені було достатньо кількості піни під ногами, щоб не відчувати гострого каміння, тому з цим все окей.
І ще один нюанс. Коли ми говоримо про м'яку піну і про те, що її достатньо, і не потрібно рокплейта для того, щоб захистити вашу стопу від проколів, і ви кажете, що бувають твої каміння тільки в горах, які ми не бігаємо. Дивіться, оце, наприклад, Голосіївський ліс. От настільки вліз в кросівок оцей сучок, який був десь там. Я біг і зараз покажу, як. Тому будьте обережні, де б ви не бігали. Чи в лісі, чи в горах, де завгодно.
Підошва. Почнемо з шипів, про які я вже говорив. Тут п'ять міліметрів висота шипи. Для мене це оптимальна довжина, тобто висота для того, щоб бігати по м'якій, вогкій поверхні. Вони прекрасно вгризаються в ґрунт, і в мене не було проблем зі щепленням під час бігу. Шипи різнонаправлені, тобто тут в цю сторону, тут в цю, щоб можна було правильно і стартувати, і газувати, і тормозити. І вони, шипи, різні по малюнку. І тут навіть в деяких шипах є отакі от плюсики. Це, я не впевнений, чи це для шипів, але було в Сокані певний час такі ж позначки саме для вкручування шипів. Ну, не знаю. І нарешті про компаунд, тобто про склад резини. Тут багатьом відомий Vibram Mega Grip. Резина, завдяки м'якості якої кроси прекрасно тримають себе, ну, чи тебе, чи вас, чи нас на мокрому покритті. Якомусь дереві, наприклад, чи камінні. Хоча дерево мокре дуже небезпечно, будьте обережні. Ну і ходімо до висновків, думок про те, кому вони підійдуть і що я взагалі про них думаю. По-перше, я дуже радію, коли на нашому ринку з'являються нові моделі, тому це, по-перше, класно. По відчуттям в цих кросах дивно, але навіть не самі легкі кроси, двісті дев'яносто чотири грами, майже триста, відчуваються досить чуйними, якщо так можна сказати. В них класний перекат, вони м'які і комфортні. Мембрана працює добре, особливо не мокнуть ноги і не дуже пріють. Чіпкі, якщо є таке слово, якщо немає, то кросівки, які добре чіпляються за ґрунт завдяки мегагріпу і п'ятиміліметровим шипам.
Для кого вони можуть підійти? Як би не було дивно, але мені здається, що в принципі для любих умов і любих рівнів бігунів. Тільки підібрати, яка сама модифікація буде для вас універсальнішою, з мембраною чи без, високі чи низькі, але на високі не продаються. Ага. Ну і що, дякую вам. Ось такий от огляд, ось такі кроси. До наступних зустрічей. Поставте, будь ласка, лайк. Підпишіться, якщо не підписані, бо багато хто з вас дивиться і не підписаний. Підписуйтесь, у нас буде ще багато цікавого. Дякую вам всім. Пока.